Чудовий настрій, чудова організація. Дуже добре, що дозволили сюди на поле вийти перед великим екраном. Все чудово, хороша атмосфера, як на стадіоні.
Атмосфера, в принципі, дуже чудова, дуже яскравий насправді поєдинок, багато боротьби і в цілому дуже багато емоцій. Класно все. Організовано все на топ-рівні. Вважаю, що ми так потроху, навіть можливо і не потроху, рухаємося до такого європейського рівня, європейського масштабу. Дуже приємно спостерігати ось такі фан-зони, ось такі заходи, те, що і піклуються про трансфер містом, там і ближче до комендантської години, і в цілому, щоб було зручніше доїхати. Ну, тобто, і в цілому все класно, дійсно зроблено, організовано. Дуже приємно тут знаходитися і вболівати саме в такій атмосфері.
На минулий матч мені не вдалося прийти, але я дуже хотіла. Тому я кожен день перевіряла аккаунт нашої команди, щоб встигнути на квиток, тому що я дуже хотіла сюди прийти. Я взагалі на кожному матчі, тому мені подобається. Дуже подобається. Тим паче я собі перше місця <laughs> вибрала. І що ще краще. Така гарна атмосфера, весела. Начебто і адреналін є, тому що вболіваєш за свою команду.
Чи по-іншому відрізняється перегляд матчу вдома та з вболівальниками на рідному полі червоно-білої команди?
Так, звичайно, звичайно. Тут така атмосфера, як на футбольному матчі, тому дуже круто. Дома не те. <laughs> Футбольному клубу Кривбасу велике дякую за організацію даного мероприятия. Все дуже чудово, все дуже круто. Дякую.